Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Швець Тимур Миколайович, заступник начальника управління інфраструктури Дніпропетровської облдержадміністрації. Коротко хочу довести до громадськості ту інформацію, яка на сьогоднішній день проводиться щодо питання формування тарифів на приміських та міжміських автобусних маршрутах загального користування. Тобто, як ви всі знаєте, що в області певний час було досить стрімке зростання палива, досить стрімке зростання вартості курсу долара. В зв'язку з чим всі запасні частини були досить, набрали стрімкого росту. Виникла ситуація, що навіть могли зупинитися автомобільні перевезення в цілому. Але на сьогоднішній день ми розробили проект регуляторного акту розпорядження голови Дніпровської облдержадміністрації, яке було опубліковане в газеті «Вісті Придніпров'я» та на офіційному вебсайті Дніпропетровської облдержадміністрації. Дане оголошення, цей проект було розміщено п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. На той момент, коли ми це все розраховували, цей документ, тобто по розрахункам, які були надані нам автомобільними перевізниками, при перевірці фахівцями було виведено цифру, яка на сьогодні, яка складала підвищення діючого тарифу на шістдесят сім відсотків, що складало п'ятдесят три копійки. Але на сьогоднішній день дана інформація, проводиться моніторинг цін. Ви всі знаєте, що здійснилося зменшення паливо-мастильних матеріалів, здійснилося зменшення курсу долара, тому на сьогоднішній день, коли розпорядження набере чинності, буде зареєстровано в юстиції, буде оприлюднене офіційно. Ці цифри будуть знижені в залежності від розрахунків, які будуть надані автомобільними перевізниками при набранні чинності цього розпорядження. Тому буде персонально на кож-, на по-, на кожному маршруті, в залежності від його рівня рентабельності, буде встановлено вартість проїзду. Але вона буде відрізнятися від тої, яка була об-, оголошена, оприлюднена в газеті «Вісті Придніпров'я» як проект. Значить, на сьогоднішній день е, нас цей проект документу цього розглядається державним держ, е, ад-, е, розглядається антимонопольним комітетом нашої Дніпропетровської області, яке е, перевіряє правильність і відповідність обґрунтування всіх показників, які вкладаються відповідно до методики розрахунку тарифу. На сьогоднішній день розглядається в Держкомпідприємництві наш проект.
Розпорядження про встановлення тарифу. Тому ми зараз чекаємо ситуацію, коли вже буде питання до державної реєстрації, і потім вже будемо вживати всіх необхідних заходів, тобто в залежності від того, який є маршрут, яка є рентабельність на маршруті, буде вживатися заходи, будуть прийматися рішення, в за- о, який буде вартість проїзду на тому чи іншому маршруті. Ну, коротко.
Мова йде про приміські чи всі маршрути?
Приміські і міжміські. Це ті маршрути, на які на сьогоднішній день має право впливати Дніпропетровська обласна державна адміністрація. То вона, вона, вона в- на, їй надані повноваження регулювання тарифу, встановлення тарифу на, таких, на такому виді перевезень, відповідно до постанови Кабінету міністрів п'ятнадцять сорок вісім.
Як ви вважаєте, наскільки може знизитись ціна у відсотках?
Е, У відсотках ми зараз будемо аналізувати, я думаю, зараз ще недоцільно це казати. Приблизно е, встановлення тарифу набуде десь чинності десь двадцятого квітня. Я думаю, ближче, яка буде ситуація на ринку паливно-мастильних матеріалів, вартості курсу долара, тому що мож-, ма-, майже дев'яносто відсотків всіх запчастин на сьогодні, які використовуються в е, транспортних засобах, вони є імпортного виробництва, які прив'язані до курсу долара. Тому е, на сьогоднішній день ще рано казати, яка буде ситуація. Ми все зараз аналізуємо і з фахівцями чекаємо прийняття нашого розпорядження. А потім, коли вже це все буде проаналізовано, ми тоді можемо сказати якісь цифри, на який відсоток знизиться. Тому що е, на сьогоднішній день, е, якщо взяти тариф у розрізі, то тариф складається на шістдесят відсотків це вартість паливо-мастильних матеріалів. І потім десь, десь приблизно відсот-, по п'ятнадцять відсотків це заробітна плат-, заробітна платня, це запчастини, це, е, всі зах-, всі відрахування, тобто це ті є, які на сьогоднішній день формують, е, затрати автотранспортних підприємств. Але в тарифі шістдесят відсотків, в самому тарифі закладено це, буде потім по цій схемі опрацьована ситуація, яка буде ціна на паливо була одинадцять гривень п'ятдесят копійок. На сьогоднішній день ви бачите двадцять дві гривні, де двадцять один п'ятдесят.
Можно?
А, скажіть, а, а місто?
Добрый прокомментировать.
Коментуйте.
Комментую. А внутриобластных маршрутах эта тема немножко мягче рассматривается, она меньше обсуждается, и поэтому, наверное, вот и сегодня встреча такая происходит, потому что с того момента, когда было подняты тарифы в предыдущий раз, граничный тариф на междугородних и внут- и пригородных маршрутах внутриобластных, Тимур Николаевич сказал, это было в мае прошлого года. С того времени, э, когда тариф был установлен тридцать три копейки за километр проезда пассажира, Э, Вы убедились сами, да, какой был скачок серьезный, очень серьезный катастрофический рост цен был на все составляющие себестоимости перевозок. И начиная с января месяца этого года уже <clears throat> перевозчики начали будировать тему повышения тарифа. Э, Общественные организации, которые работают в системе автомобильного транспорта общего пользования, в том числе и наш областной комитет профсоюза, поддержали перевозчиков. Мы тоже обратились к губернатору с таким э, клопотанням, як кажуть на українській мові, е, що для того, щоб перевізники могли працювати, щоб люди могли передвигатися по території області безпечно і більш-менш комфортно, э, вынуждены были просить на э, повышение тарифов. Максимально, что можно сегодня сделать. И Тимур Николаевич говорит о снижении. Я думаю, что сейчас не будет идти вопрос о снижении тарифа, потому что это устанавливается граничный тариф, то есть тот тариф, выше которого перевозчики не имеют права работать на тех маршрутах, которые за ними закреплены согласно договору. Потому что из практики, если мы в мае прошлого года, вы знаете, был установлен тариф тридцать три копейки, я повторяюсь, за километр проезда, то даже сегодня, еще только буквально неделю назад, перевозчики выходят на этот максимальный тариф, потому что, во-первых, рынок, во-вторых, во-вторых, конкуренция, во-вторых, пассажиропоток, чтобы не испугать и не отодвинуть людей от перевозок. Э, Перевозчик э, ориентируется в ситуации, и э, тариф устанавливается такой, который позволяет ему работать не убыточно, хотя бы с минимальной рентабельностью, хотя бы в нулевой рентабельностью. И таким образом только сегодня выходят практически все перевозчики в области, а это порядка двадцати перевозчиков, выходят на уровень э, тридцать две — тридцать три копейки за километр проезда. <clears throat> Безусловно, что в этих условиях, которые сложились на сегодняшний день, и когда шел расчет тариф и горючее, и доллар, и запчасти, а в основном запчасти все привязаны к доллару, хотя они отечественные, но тем не менее закупочная цена их выравнив-, приравнивается к доллару, вы знаете, наверное, тоже. Она сегодня очень э, невыгодна для перевозчиков в материальном плане. Тем более, я не буду открывать Америку, но вы знаете, что очень высокие налоги, высокие платежи, которые взимаются с предприятий. Безусловно, что э, создается такое впечатление, и я считаю, что это ошибочное впечатление, что перевозчики, автомобилисты, транспортные компании и так далее хотят повысить тариф. Это абсолютно неправильное решение, это решение вынуждены, потому что если не повысится, соответственно, тариф до рентабельной работы, то предприятие не в состоянии будет работать на тех маршрутах, которые за ним закреплены согласно тендера и договору. Поэтому э, я думаю и надеюсь, что это правильно будет и здравый смысл тут победит, о том, что будет установлен граничный тариф, выше которого никто ехать не сможет.
Естественно, что по максимальному тарифу тоже никто сразу не поедет, это будет постепенный переход, с учетом того, что если будет продолжаться тенденция снижения горюче-смазочных материалов и стоимости запасных частей, это, как сказал Тимур Николаевич, основные составляющие себестоимости перевозок, то, естественно, и тариф будет повышаться от тридцати трёх копеек плавно, незаметно, не ущемляя интересов пассажиров, потому что перевозчики — это тоже люди, они с пониманием относятся к проблемам, которые сегодня есть у населения области, гостей, которые приезжают в область. И тем более, что в этих условиях, когда и зарплата, и пенсии, и все остальное, как говорят в анекдоте, слава богу, стабильное, поэтому в этих условиях, наверное, никто не пойдет на резкое повышение стоимости проезда. Я думаю, что тут будет находиться компромиссные варианты, которые позволят и перевозчикам работать безопасно и более-менее качественно, обновлять подвижной состав, что немаловажно сегодня, хотя, в принципе, в области идет тенденция к этому уже <clears throat> давно, и в городе Днепропетровске, в частности, вы видите, что гораздо больше стало ездить подвижного состава, более-менее комфортно, хотя они далеки от тех условий, которые хотелось бы, но тем не менее по возможности приобретаются эталоны, Богданы, более другие автобусы, в частности фирма «Автотранссервис» «Лоцман», которые пишут на автобусы, видите, приобретают особо большой вместимости автобусы. То есть транспортный процесс идет в развитие, но не так бы быстро, как хотелось. Поэтому на городе Днепропетровске, в частности, тоже сегодня идет тенденция к тому, что перевозчики пересматривают свои возможные тарифы. Вы видите, сегодня в городе появляются маршруты, на маршрутах, вернее, объявления, где цена проезда немножко ниже, чем установлен граничный тариф. То есть там, где пять пятьдесят, сегодня едут по пять, там, где пять, едут даже по четыре, я видел уже такие объявления. Это зависит, ну вот сегодня, в частности, я видел восемьдесят четвёртый маршрут, у него граничный тариф пять гривен установлен. Сегодня я лично сам видел, четыре гривни едет маршрут. Правильно это или неправильно, я не готов сейчас ответить. Это зависит от, наверное, от себестоимости этих перевозок, кто там, фирма какая.
Ну, то есть речь о понижении не идет.
Города Анатолий Федорович Крупский. И, наверное, один из вопросов будет это пересмотр тарифов в сторону процентов входит в себестоимость перевозок этого горюче-смазочные материалы. шестьдесят семьдесят от повышения. То есть в любом случае есть право перевозчика на повышение тарифа.
Так уже.
Тариф. И потом на каждом конкретном маршруте каждому перевозчику установлен предельный маршрут, э, тариф, конкретно как бы заслуга перед населением. Тут по-другому не расценишь.
Я просто немного не понял. Смотрите, цены поднялись.
И в субботу там вроде бы даже будут какие-то шествия делать в этом направлении в том числе. То тогда расчетный тариф был от семи до девяти гривен. Решение не по максимуму, который на каждом маршруте расчетный тариф, а приняли усредненный, который, компенс... который тариф ниже, чем расчетный. И сегодня говорить о том, что его надо снижать, это ну, как бы не совсем правильно, потому что рассчитывался тариф этот.
Слушайте, вы нас запутали. Вы только что сказали, что речь Речь идет о снижении, а тут вы тут же говорите, что снижения не будет.
Речь идет о снижении, о снижении конкретно на маршруте восемьдесят четвёртый, к примеру, еще раз назовем его, да?
А скажите нам.
Установлен граничный тариф, тариф остался, его не снижает. Решение исполкома о том, что снизить граничный тариф до четырёх гривен нету.
Решение. После этого еще он составляется.
Да. И восемьдесят четвёртый там тоже есть, и пять гривен там записано.
А, хорошо, еще такой вопрос.
Предельный.
Уже терпят убытки, и из-за этого, собственно, они начинают демпинговать. То есть люди пересаживаются в электротранспорт.
Транспорт, и вы видите, что электротранспорт загруженный больше стал, и это действительно факт, то ему выгодней, особенно частникам, которые сегодня работают на маршрутах, им гораздо выгоднее поставить автобус и содержать его, э, содержание его просто как в отстой автобус, чем ездить и не зарабатывать, не покрывать даже то, что он заливает горючее в бензобак.
Известно ли вам, на других каких-то маршрутах, кроме восемьдесят четыре, рассматривают такие варианты решения снижения?
Ну, рассматривается практически на всех маршрутах. Насколько это будет снижение, где-то на пятьдесят копеек, где-то, может быть, на гривню будет снижение. Я не готов сегодня ответить. Это конкретно по каждому маршруту, конкретно с каждым перевозчиком заказчик будет работать. Так же самое, как и на пригороде и междугороде. То же самое будет установлен граничный тариф, а конкретный размер стоимости проезда будет определять заказчик вместе с перевозчиком.
Тимур Михайлович, вы упомянули, значит, что будет рассчитываться тариф в залежності від рівня.
Це, тобто, пасажиропотік, який на сьогоднішній день є на маршруті. Тобто є маршрути, які рентабельні. Ну, це ті маршрути, наприклад, там, такі як там, Дніпровськ-Кривий Ріг, Дніпропетровськ-Підгороднє, Дніпровськ-Новомосковськ. Тобто там е, <clears throat> такі маршрути, які обслуговують населень, сільські населені пункти в віддалених районах у нас такі є райони, як е, Покровський район, такий район, як Верхньодніпровський район, такий район, як Межівський район. В цих районах є населені пункти, які навіть сполучення нема щоденного. Тобто там сполучення йде, там, де сполучення три рази на неділю. Є такі села, які вже досягли ми компромісу з перевізником, де забезпечили регулярність щоденно, але один раз на день. Машина ран-, вранці виїхала, ввечері приїхала. Тобто, але от на т-, оці маршрути, вони і є, е, так називаємо нерентабельними. Але коли обласна державна адміністрація проводила тен-, тендери, було вжито всіх заходів, щоб здійснити укрупнення автотранспортних підприємств і разом з нерентабельними маршрутами були підприємством, е, роз, ну, в конкурсі, в об'єкті конкурсу були рентабельні маршрути. Щоб не за-, щоб ці всі маршрути не зупинити взагалі, якщо ро-, роздробити їх і надати всім, кому хочеться це все здійснювати перевезення, то на сьогоднішній день вже, мабуть, процентів п'ятдесят-шістдесят перевезення в області вже б стали. Сьогодні вже ситуація на сьогоднішній день десь тридцять відсотків рейсів автомобільний перевізник вимушений призупиняти, так як, е, У нього є на сьогоднішній бар'єр по тарифу, максимальний це тридцять три копійки. Це те розпорядження, яке на сьогоднішній день діє. Вище він піднятися не може. На інших маршрутах поки що тенденція зберігається нормальна, тобто стабільна, тобто перевізник працює, ну, знає, що закінчується вже обговорення, закінчується термін прийняття документу про, про, про встановлення граничного рівня тарифу.
Але деякі міжміські маршрутки десь місяці три назад підвищили свою вартість на дві, на три гривні.
По-, за-, поясню.
Тобто з чим це викликано і
Значить, коли ми прийняли розпорядження голови тридцять три копійки, автомобільні перевізники, там, де, так ми каз-, о, пояснили, де були депресивні райони, підняли граничні зразу на тридцять три копійки. Але ті маршрути, які стосуються особливо Дніпропетровського району, це такі як Підгородня, це такі як Кіровське, тобто ці маршрути, вони ізначально поїхали по двадцять сім копійок, тобто вони не робили, тому що дуже багато населення працює в місті Дніпропетровську, ну і, і в них виникає, всіх цих людей виникає питання, чому в місті Дніпропетровську ціна не піднімається, а в, на приміських, міжміських піднімається. Тобто це питання, то вони десь, коли в Дніпропетровську була вартість проїзду чотири гривні, то ці перевізники вийшли не на тридцять три, а на двадцять сім, і вони підняли там на шість, на сім гривень, але максимально можливий тариф у них був дев'ять гривень, там тринадцять копійок. Соответственно, коли це все пройшли різке подорожання паливо-мастильних матеріалів, вони вийшли на ці свої дев'ять гривень. Ну і що вийшло, що три місяці назад пішло підняття, так назване. Але в межах тридцяти трьох копійок, яке сьогоднішній день затверджене розпорядженням голови облдержадміністрації.
чи можна говорити зараз про можливий рівень граничного тарифу для міжміських маршруток тридцять три копійки, а наскільки сьогодні ну, він рентабельний?
Це він сьогодні тридцять...
Ну, сорок п'ять копійок за кілометр.
Він не рентабельний абсолютно.
До, на сьогоднішній день, я вже вам з самого початку сказав, що ми підготували проект нового розпорядження про встановлення граничного рівня.
Ну, не рентабельний, а скільки він?
Тобто він на сьогоднішній день встановлений п'ятдесят три копійки. Але ці п'ятдесят три копійки з самого початку, так як виникли ті обставини, громадські організації писали, розглядали цей проект і писали свої зауваження, пропозиції. А пропозиції були пов'язані в основному з зниженням паливно-мастильних матеріалів, зниженням курсу долара. І ми проведемо, мабуть, розширену ще нараду, ну це буде з перевізниками, коли це вже ми приймемо рішення вже про встановлення, і воно набуде чинності, буде виведена якась формула, що на сьогоднішній день там, яка, яка це буде цифра, ще поки ми казати не можемо, тому що фахівці повинні прорахувати ситуацію і сказати, що сьогодні економічно обґрунтована вартість можлива в такому-то рівні, не на п'ятдесят три, а в якомусь рівні іншому.
Ну,
Який це буде рівень, щоб ми зараз, ну, не, не бігли наперед, це буде встановлена інша цифра.
Тому це буде однозначно. Але по персонально по кожному маршруту, перевізник, в залежності від кожного маршруту, персонально буде, буде встановлена вартість проїзду.
Июня монетизация, как бы там ни было, но люди пользуются и правильно. Работников ездят, как и они имеют право, безоплатно на пригородных особенно маршрутах. С июня месяца, по заявлению правительства, эти льготы будут отменены. То есть люди будут получать какие-то деньги, сейчас, наверное, считают, какие это будут деньги, и все будут платить. Тогда, наверное, тоже это немножко упростит ситуацию, потому что сегодня перевозчик, иногда это конфликт, особенно в городе Днепропетровске, мы видим эти конфликты водитель-пассажир, когда он говорит, у меня уже есть два, водителя, два пассажира, хотя в городе из двадцати двух перевозчиков, которые работают на сегодняшний день, только два официально возят и имеют договора с управлением соцзащиты на перевозку льготных категорий пассажиров. Все остальные возят на условиях договора с департаментом транспорта, то есть в зависимости от количества посадочных мест десять процентов, два, четыре, шесть там и так далее. Иногда это вызывает проблемы, иногда это сталкивает водителя-пассажир, конфликтные ситуации и так далее. Мы надеемся, что это будет принято. Конечно, может быть, не всем это будет нравиться, но для э, качества, для культуры обслуживания, для вот такого психологического климата в э, подвижном составе это будет немножко упрощено. И я думаю, что с пониманием люди отнесутся, и в конечном итоге это будет на пользу всем, и пассажирам, и транспортным компаниям.
Ну, я хочу трошки подовжити Андрія Васильовича. <clears throat> Значить, була оперативна нарада міністра інфраструктури з цього питання. Було доручення, було надано доручення на цьому, на цій нараді щодо розроблення адресних дотацій. Тобто зараз опрацьовується питання.
Да.
До п'ятнадцятого квітня воно надано доруч-, в дорученні опрацювати, хочуть перейти на цільову адресну допомогу. Ну, це так, з цього питання.
Да, да, да.
Відстань до населеного пункту п'ятнадцять кілометрів. Це в нас третій на приміських маршрутах. Якщо, наприклад, маршрут там чотирнадцять з половиною кілометра, ми беремо, ми беремо не на чотирнадцять з половиною, множимо ці тридцять три до цієї точки.
И точка.
Скажіть, будь ласка, стосовно електротранспорту в місті.
Потому что я в рабочей группе при горисполкоме нахожусь, которую возглавляет Анатолий Федорович Курбский. Идет уклон сегодня, не пока тарифа на электротранспорте, потому что если, например, на автопредприятие заложено один и семь десятых миллиона на год, на эти два предприятия, то копейки в раз.
Все.